На Донбасі тривають обстріли. Уночі терористи відкривали вогонь дванадцять разів, а за добу сорок. Найгарячіше і надалі на Донецькому напрямку. Під вогнем Авдіївка, Опитне, Піски. У районі Маріуполя атакували Широкине. На Артемівському напрямку гатили по Ленінському, Лозовому та Майорську. Ворог з градів цілив по мирному селищу Кудема. Тут немає українських вояків. Також найманці атакували наші позиції у Гранітному, неподалік Волновахи. Саме на Волноваському, Маріупольському та Артемівському напрямках ворог активно укріплюється. Стріляли бойовики і на Луганщині по Щастю та Сокільниках. Поки терористи лише імітують відведення важкого озброєння, українські військові вже розпочали другий етап відведення. За минулу добу на визначені позиції перемістили арт-установки «Акація». Це зафіксували в О Б С Є.
дванадцятій нуль три ворог застосував реактивні системи залпового вогню і артилерію по південно-східній околиці селища Кодима, де немає сил АТО. На Луганському напрямку обстрілів зазнали Щастя і Сокольники. Загалом за добу ворог сімнадцять разів застосовував артилерію, міномети і гранатомети, двадцять три рази стрілецьку зброю.